Ну, я познайомився з просто пішов на презентацію фільму про українську їжу, мене запросили, я туди пішов, і там була замміністерка інформаційної політики, Міністерства культури, ні, тоді було просто інформаційної політики, по-моєму. Марина Соботюк, зараз на Кобилицька вже, і вона каже, я кажу, тут така типу проблема, кажу, а ми можемо якось щось, може, до ЮНЕСКО подати? Бо я знав, що в ЮНЕСКО була колись боротьба за хумус, і там погано все закінчилося, але ну, вона, я просто завдяки тому, що ці кейси чув колись, я думаю, давай попробуємо. І вона каже, так я зроблю, я без проблем. Я такий, а як взагалі це в державі? Я тільки шкільним займаюся, я знаю там оце одне, оце, назвемо це коректно, ну, бюрократичні процедури. А тут я кажу, що це таке? Вона каже, тю, та каже, все просто, дивись, Євген, ну ти, а вона все життя, ну, до сих пір ми з нею працюємо, вона все життя, ну, в державних органах вона ніколи в бізнес не працювала. А я такий пояснив, вона, ну так дивись, тут все легко, створюємо громадську організацію. Я такий, ну давай. Громадську організацію, називається Інститут культури України. Туди беремо всіх етнографів, беремо кучу людей, пам, там беремо людину, яка описала, вона написала книжку, як подавати в ЮНЕСКО, і вона прям написала.
Такий довідник, так?
Да, і ми її взяли в... Це вона до того написала, ми її взяли до нас в громадську раду, ну, в громадську організацію. І там якесь засідання треба було робити. Ну, це я зараз вже розумію. Там вона каже, давайте зустрінемось, там треба раз на місяць зустрічатися. Я кажу, та Марин, давай, може. Ну, надо. І ми там по процедурі. Потім та каже, так, їдемо в експедицію, ти там уже поїхав, ще поїхало 5 людей. Я кажу, яка експедиція? Вона каже, ну так, треба тяжкість якоїсь. І я як них туди. Я кажу, а чим я займаюсь? Я реально, ну...
Коли бізнес робити?
Я геть не поняв, що це. Та треба поїхати в експедицію, знайти 3 родини. Тобто знайти там 10 родин, і має бути 3 тяжість покоління, типу бабуся, мама і донька. І вони втрьох мають готувати борщ, це процедурно. І це ти там маєш це зафільмувати спеціальну камеру. Там, ну, це має бути все якось. Я такий, так, ще ж треба ще гроші, а що треба знайти гроші. Ми пішли там в компанію «Чумак», тоді я кажу, дайте нам гроші, вони там дали нам 200 тисяч гривень, ми там ще своїх докинули, всю експедицію оплатили. Там, ну да, куча всього, там кажуть,
Багато борщу наварили.